Слава Ісусу Христу! Доброго всім дня! Щиро вітаємо усіх присутніх в нашому центрі дозвілля та культури в місті Старий Самбір на першому всеукраїнському багатожанровому фестивалі «Ворота Карпат». Найперше згадаймо тих, які віддали своє життя за Україну, які віддали своє життя за всіх нас. Вони загинули, щоб жили ми. І щиро подякуємо тим, які захищають нас, які дають можливість жити, творити та працювати. Найкраща армія світу – це наші Збройні Сили України. Кожна потрібна справа з гарними намірами та задумами повинна починатися з молитви. Тож запрошую всечесних отців благословити на добрий початок наш перший всеукраїнський багатожанровий фестиваль «Ворота Карпат».
Слава Ісусу Христу! От молодь нашої України, вже, як говорив ведучий, перед початком вашого фестивалю Старого Самбора, всеукраїнський багатожанровий фестиваль «Ворота Карпат». Отже, прошу, Господь благословив, почнемо із щирої молитви. Господу помолимось, Господи помилуй.
Господи Ісусе Христе, Боже наш, прийми усердне моління наше, благослови добрий намір і діло рабів Твоїх, що тут перебувають, що успішно розпочати, без усякої перешкоди, на славу Твою завершити, тим, хто трудиться, співає, сприяй, діло рук їх направ на довершення силою Пресвятого Твого Духа, скоро провести сподоби, бо Твої ж милости, Спасателю Боже наш, і Тебе славу силаємо безначальним Твоїм Отцем, з Пресвятим, благим і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Царю Небесний, утішителю душі істини, що усюди єси і все наповняєш, скарбниці благ, життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Слава Отцю і Сину, Святому Духу, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христе Боже, благослови цей день, творчий день для творчих людей, на плідний висновок, завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава Ісусу Христу! Можна собі присісти. Дозвольте привітати, дорогі гості в нашому місті. Нас інформують, що гості приїхали зі Львова, з Дрогобича, з інших міст і сіл. Приїхали на перший всеукраїнський фестиваль «Ворота Карпат». Ми, Старий Самбір, справді є ворота не тільки Карпат, ми є ворота Євросоюзу. Хотів би на початок цього суботнього дня, такого творчого дня, сьогодні початок і завтра буде завершення в неділю, свою і вашу увагу, дорогі творчі люди, зосередити на цьому, що це є багатожанровий, багатоталанний фестиваль. І ми, напевно, всі з вами чули чи читали про притчу про таланти, де господар дає одному 5 талантів, другому 2, а третьому 1. Той, хто отримав 5 талантів, орудував ними і придбав других 5. Той, що отримав 2, теж орудував 3, помножив на 2. А хто отримав 1, закопав у землю. Всі ми з вами тут присутні дітки, молодь, юнь, старші, сивочолі, професори царині цього мистецтва. Всі ми з вами отримали один талант. Без сумніву. І знаєте, який це талант? 24 години доби.
Нікому Бог не вкоротив, нікому не додав. І питання кожному і кожний з нас ставить собі: а як я використаю ті 24 години? Закопаю їх? Справді, часами ми можемо бути наочними свідками, як людина може вбивати час. То зібралися люди, які час дуже множать. Може, у багатьох з нас виникає запитання, чи в час війни потрібно співати, потрібно танцювати, потрібно веселитись. Мені один лікар розказував у 90-х роках, як він був свідком, як на залізниці чоловікові поїзд відрізав ноги. Каже, ми тоді не мали таких обезболюючих. Медсестричка не встигала бігати йому колоти, а болі були нестерпні. І каже, знаєте, хто заспокоїв чоловіка? Дружина, яка прийшла і співала біля ліжка. Читала, говорила. Він цей час просив: продовжуй. І каже, це йому вгамовувало біль. А як нас сьогодні болить, українців? Тому, дорогі творчі люди, співайте більше, танцюйте більше. Бо це тоді ми зможемо перетерпіти ці болі, які Україна переживає. Бажаю, щоб кожен і кожна з нас, особливо старші, хто є професіонали, в тій царині, заряджайте в доброму розумінні цих дітей наших, молодь. Ми завжди у світі, в букеті інших націй відрізнялися тим, що Україна є талановита, Україна є співуча. Тож не зупиняємося на досягнутому, а помножуємо наш талант. З Богом!
Слава Ісусу Христу! Отже, нехай Господь благословить початок нашого Старосамбірського фестивалю, тому що в сьогоднішні дні болю, сльози, наші серця переповнені, перебуваємо в стані війни, але щоб кат ворог не тішився нашими сльозами, але також і ми духовно радіємо вашими талантами, які будете преподавати всім нам. Найперше скріпляє серця наших дітей, їхніх батьків, всього українського народу, а саме найбільше наших воїнів, тому що вони сьогодні перебувають в місці пекла, тому що там земля здригається І метал плавиться. От велике випробування для дітей воїнів. Церква молиться постійно, щоб Господь давав їм стійкість. І спільно з молитвою з Богом ми йшли до бажаної тої перемоги над тим злобним ворогом. Тому що останнім часом в середу я був в воєнному госпіталі, і там воїни потребують простої підтримки і доброго слова, і Божого благословення. І їх це оздоровлює, найбільше, кажуть, це лікування. Отже, найперше налинить ваше прославлення до наших воїнів. Мають всі зараз засоби сповіщення, їм сповіщайте і тим же їх підкріпляйте, наших дітей, майбутнє нашої України і всьому українському народу. Хай Господь благословить провести цей фестиваль в щастю, здоров'ю і земного получу. Слава Ісусу Христу!
Перший всеукраїнський багатожанровий фестиваль «Ворота Карпат» вважається відкритим.
А тепер декілька слів про сам фестиваль. Засновники фестивалю – Старосамбірська міська рада, відділ культури, спорту та туризму Старосамбірської міської ради, комунальний заклад Львівської обласної ради навчально-методичний центр культури і мистецтв Львівщини, громадська організація «Культура Львівщини». Мета фестивалю: перший всеукраїнський багатожанровий фестиваль «Ворота Карпат» є благодійним та проводиться на підтримку Збройних сил України з метою збереження та розвитку народного пісенного, музичного та хореографічного мистецтва, пошуку та розвитку нових форм українського сучасного та народного мистецтва, а також благодійного збору на потреби Збройних сил України. Завданням фестивалю є підтримка та розвиток народного мистецтва в Україні, відкриття нових талантів. Тому, де танцюють душі та співають гори, керують керівники, які люблять, цінують, поважають культуру. Саме таким очільником в Старому Самборі є міський голова Ігор Станіславович Трохим. Тож запрошуємо вас до вітального слова.
Слава Ісусу Христу! Всечесні отці, шановне журі, дорогі діти, звичайно, педагоги, тому що, діточки, без ваших наставників у вас би набагато складніше все вдавалося. Я щиро хочу всіх привітати і нам, старосамбірчанам, нашій громаді за честь сьогодні започатковувати фестиваль на теренах саме нашої громади. Недаремно він називається «Ворота Карпат», адже наша територія — це також є наше місто і наступне село — це є в'їзд в Карпати, вважається, тому і символічна назва фестивалю «Ворота Карпат». Я щиро хочу привітати всіх з гарною подією, з двохденним відпочинком вас, всіх, діточки. Бажаю вам познайомитись, бажаю на сцені показати, максимально проявити свою активність, свої лідерські здібності. Дякую за те, що ви зберігаєте, примножуєте, розвиваєте нашу культуру, нашу історію. Я бажаю вам активно, позитивно провести сьогоднішній день, завтрашній день і всім в гарному настрої до активного показу своїх здібностей. Дякую.
Наш фестиваль відбувається у трьох жанрах: хореографічному, інструментальному та вокальному. Тож ми переходимо ще до одної приємної миті. Це оголошення складу нашого вельмишановного журі. Будь ласка, учасники, не шкодуйте своїх оплесків. Голова журі, кандидат мистецтвознавства, лауреат міжнародних конкурсів, директор Дрогобицького музичного коледжу імені Василя Барвінського Юрій Чумак. Керівник зразкового ансамблю танцю «Вербонька» Зорянського центру культури і дозвілля «Палац Зоря», зразкового ансамблю танцю «Краплина Полісся» Зорянської школи мистецтв Зорянської сільської ради, голова Асоціації діячів хореографічного мистецтва при Рівненській музичній спілці, балетмейстер, постановник ансамблю пісні і танцю «Ранок» Союзу українців Підлісся, Польща, заслужений працівник культури Республіки Польща Борис Бунь. Спеціаліст вищої категорії, завідувачка циклової комісії хореографічних дисциплін комунального закладу Львівської обласної ради Самбірського фахового коледжу культури і мистецтв, член Національної хореографічної спілки України, член Міжнародної ради танцю, хореограф, постановник і просто талановита мисткиня Лілія Сіка. Старший викладач хореографії, спеціаліст вищої категорії, завідувач хореографічного відділу Стрийської дитячої школи мистецтв, член Національної спілки хореографів України, керівник народного ансамблю танцю «Стрияночка» Олексій Боровницький. Викладач хореографії, балетмейстер у комунальному закладі Старосамбірська школа мистецтв, спеціаліст вищої категорії комунального закладу Львівської обласної ради Самбірського фахового коледжу культури і мистецтв Ірина Мукан. Директор комунального закладу Львівської обласної ради Самбірський фаховий коледж культури і мистецтв Роман Красняк.
Директор Добромильської школи мистецтв Андрій Коростенський. Директор комунального закладу Старосамбірська школа мистецтв Петро Капралик. І ми з великою приємністю переходимо до членів журі вокального жанру, доктор філософії, голова циклової комісії музично-теоретичних та хорових дисциплін комунального закладу Львівської обласної ради Львівський фаховий коледж культури і мистецтв, керівник дівочого хору «Грація», член журі багатьох всеукраїнських та міжнародних фестивалів та конкурсів Анна Немерко. Викладач по класу бандури та вокалу, заступник директора з навчальної роботи комунального закладу Львівської обласної ради Самбірського фахового коледжу культури і мистецтв, лауреат міжнародних конкурсів, солістка багатьох творчих колективів Ольга Голод. Лауреат міжнародних та всеукраїнських конкурсів, викладач-методист по класу бандури та вокалу Дрогобицького музичного коледжу імені Василя Барвінського Наталія Цигилик-Чумак. Не можу не запросити Олега Петровича Копильчака, одного з організаторів нашого конкурсу. Знаю, що Олег Петрович потім буде на мене, можливо, трішки злий, але вибачайте, ви повинні тут стояти. І не можу запросити начальника управління культури, спорту та туризму Старосамбірської міської ради відділу культури Ігора Піха. Ігор Станіславович, і ви повинні бути тут. Діти, оце така команда, яка створили для нас таке сьогодні гарне свято першого всеукраїнського багатожанрового фестивалю «Ворота Карпат». Всім бажаємо успіху. Зараз ми всі роз'їжджаємося по локації. Нехай щастить! З Богом!